І ти практично золота людина. А, ні, ні, хлопче, хлопче. Таке не катить. Хлопче, таке не катить. Бо щоб попасти на ту стройку, на те будівництво, то тільки через агенцію. Ну і взагалі-то е, власники тих агентств, за, ну, переважно ж наші земляки-українці, які там підсуетилися, да, і зараз своїх же українців там юзають. Юзають там в Чехії, в Польщі юзають, тут в Англії юзають, в Німеччині теж юзають земляки земляків. Так ось, бо стройка, коли бере людину через агентство, вона е, присилає, наприклад, зарплату там на те агентство там чотириста фунтів, а агентство тобі вже платить, там, наприклад, двісті фунтів. Я не знаю, оце отака, такий маразм кончений. А була така робота за сто кілометрів, за сто п'ятдесят кілометрів. І люди катаються кожен день, туди-назад, туди-назад. Їздять, коротше. І мене можна назвати як ото мальчик по вызову, як ото проститутка, ну як self-employer називається. Самозайнятий. Self-employer, коротше. Це у мене, виходить, це моя робоча машина. З України приїхала. Оце багажник я вже пізніше купив тут на роботі. Потім розкажу. Покажу, що там у мене за всі машини. Оце у мене там інструменти, tools и, так, так звані. Вожу тут. Тут сплю, вожу tools и, інструменти. Тут теж подушки, одеяло, всяке таке. Оце в багажнику теж. Це тільки половина того, що в мене є. Окрема тема буде. Але ладно. Це у нас парковка в цьому селі безкоштовна на двадцять три години. Можна приїхати, поставити машину. І через двадцять три години бажано забрати, бо приліплять штрафа. Скільки там, вісімдесят фунтів, може десь так. Тут, до речі, теж бувають, я бачив, стоять українські машини з українськими номерами. Але я не знаю, я щось не спілкуюся з е, місними цими українцями, які там сюди приїжджають. Оце три роки я тут живу. Стараюся ні з ким не спілкуватися, бо то таке, що понту немає цього, коротше, тільки геморой собі Заробиш, спілкуючись тут з місцевими українцями. Коротше, ось така парковка. А от живу я там туди, прямо і наліво, там по вулиці туди, ліворуч. А це тут у нас школа. Там школа, ну, поки не буду знімати, і там спортзал. Там є спортзал, я туди ходжу, беру абонемент, коли не працюю, і йду до спортзалу. Ну, це таке типічний городок. Оце типічні дома з типічною обліцовкою, з типічними магазинчиками і все таке. Ну, це буду поки розповідати про цю роботу. Іти по вул-, іти по вулиці і розповідати. Ага, так. Так. Так, значить. А, це, кстати, оце кафешка. Тут ми зі Світланою любимо в цю кафешечку приходити. Отут кофійочок попиваємо. Ладно, піду я в цю сторону, коротше, щоб... Це моє перше відео, боюся тут ходити з камерою. Не, не буду, не сосредоточусь, коротше, і оце буду, що попало, розповідати. Так ось, а, то це працюючи на будівництві тут в Англії. Це теж така цікава тема, будівництво в Англії. Ці стройки, ці сайт-менеджери, ці по-нашому прораби, ці робітники, які працюють, ця система, яка тут є, це відношення до людей. О, от, стройка. Рядом, рядом стройка, але я сюди не, не можу попасти. Від мене ця стройка буквально там кілометр, да, чи два кілометри, але ти думаєш, я сюди попаду? Ні. Давай з самого початку. Тобто, якщо ти приїхав такий весь заряджений, хочеш працювати, думаєш, куди б тобі піти, що перше на думку, на думку тобі приходить, ну, коли в тебе нема знайомих, які тебе сюди підтягнуть, ти приїхав, тебе тут уже знайомі, і тебе підтягнули на ту працю, ти поїхав по знакомству. Якщо ти приїхав і у тебе нема, нема знайомих, ну, на прикладі Англії розповідаю, і ти йдеш, і ти такий працював в Україні там на будівництві, думаєш, да щас приїду, І в мене золоті руки, і я все життя працював на будівництві, там різав той гіпсокартон, клав ті, е, як їх, кирпичі, як там на українській забув, а крутив ті шурупи, клав ту плітку у ваннах, і ти такий мастер. Получається, в тебе золоті руки, типа, і ти думаєш, ага, ідеш такий по вулиці, ага, бачиш, типа, стройка, думаєш, і ти йдеш такий, короче, бля, стрьомно просто люди тут ходять, не знаю, що з мене отпиздять тут. І ти такий думаєш, ага, щас підійду на ту стройку, та в мене там і англійський більш-менш такий є. Якщо тебе англійської нема, то взагалі, звісно, жопа. Ну, а якщо ти на битовому рівні можеш там порозмовляти, думаєш, і то есть, дивися, що перше, е, <clears throat> бажання працювати є. Друге, навіть в тебе є experience. Раніше ти працював на будівництві, і навіть ти такий гарний працівник, да? Третє, є бажання працювати там. Четверте, є якийсь базовий англійський. П'яте, є здоров'я. Ти там молодий, там, наприклад, ну, неважно, ну, пускай тобі там двадцять років там, або п'ятдесят років. І є здоров'я, там бажання, все в тебе є. Є сміливість, це пункт номер, номер шість. І ти такий йдеш, бачиш ту стройку і думаєш, щас я підійду, щас я підійду на ту стройку, як все розкажу їм на пальцях, і як вони мене туди візьмуть на цю стройку, ну а чому б і ні? І ти такий на позитиві підходиш туди, до того сайт-менеджера, підходиш туди, все це розповідаєш. О. О, все це розповідаєш і думаєш, щас мене возьмуть на цю стройку, бо ти все це розповів, і ти практично золота людина. А, ні, ні, хлопче, хлопче, таке не катить. Хлопче, таке не катить. Бо щоб попасти на ту стройку, на те будівництво, то тільки через агенцію. Тільки через агенцію. Ну от е, ті люди, які їздили там до Чехії, до Польщі працювати, да? Ви ж їхали де? Оформляли там візи в Україні там через агенцію, там читали в інтернеті, що там за агенція, вибирали ту агенцію, агенція вибирала вам ту роботу, ви приїжджали в ту Чехію і йшли на ту роботу через агенцію. Ну і взагалі-то Е, власники тих агентств, за, ну, переважно ж наші земляки-українці, які там підсуетилися, да, і зараз своїх же українців там юзають. Юзають там в Чехії, в Польщі юзають, тут в Англії юзають, в Німеччині теж юзають. Земляки земляків. Так ось, ти прийшов туди, на будівництво, тобі сказали, так подивилися на тебе, знаєш, як на... Ну, так подивилися на тебе, як, ну, на таку людину авторитетну. На тебе так подивилися і в кращому випадку тобі щось сказали. А зазвичай так даже нічого не відповіли, так подивилися на тебе, блядь, і про себе подумали, ти що ти, блядь, іди ти нахуй отсюда, блядь. Хто ти, що ти, блядь. І, коротше, у тебе виход, вихід один, іти шукати ті агенції. І зачасту, зачасту ті агенції... Так, акумулятор ще є, нормально. Да, і зачасту ті агенції, а, власники цих агентств, практично це постсовок. Це українці, молдавані, румини, і індуси, і другі національності, там, можна сказати, третього, <clears throat> третього рівня, там, да, чи четвертого рівня. Тобто, я ж повторюю, англіки у нас це небожителі, це перша ступінь, ну, в ієрархії. Англіки це перша ступінь, ну, понятно, само собою. Індуси, румуни, літовці і молдавані – це люди другого ступеню. Всі остальні там українці і українці – <laughs> це люди третього ступеню. Коротше, ви поняли, да? І отут ти должен шукати ту агенцію. Це, кстати, потім розповім, що це таке. Коротше. Так, що, по траві підемо, да? Ладно, підемо, не знаю. Підемо назад. Назад підемо, що тут ходить. І ти, і ти должен шукати а, агенцію. Агенція може бути крупна, може бути середня, а може бути у, в, у, у обличчі, у обличчі одної людини, у якої м, Коротше, ладно, я не буду зараз дуже подробно розповідати про ті агенції. Ну, коротше, ти йдеш на роботу по-любому тільки через посередника. Щоб ви розуміли, просто люба, люба стройка, люба крупна компанія нанімає там підрядників, а ті підрядники вже, у тих підрядників є ті люди, які працюють постійно у них на роботах, на контракті. А є ті, які self-employed, типу самозайняті люди, мальчики по вызову, як так сказати, яких на стройку беруть через агентство. Я не знаю, в чому причина, для чого нужні ці агентства, чому ці стройки не беруть цих людей напряму, бо стройка, коли бере людину через агентство, вона присилає, наприклад, зарплату там на те агентство там чотириста фунтів, а агентство тобі вже платить, там, наприклад, двісті фунтів. Я не знаю, оце отака, такий маразм кончений, коли люди працюють через агентство. Що, як від цього виігрують ці іменно, ну, стройки, я не розумію, коли між робітником і стройкою є оця прокладка в, у вигляді цього, цього агентства. Так, зайдемо сюди вовнутрь, подивимося, що тут. Коротше, я оце не розумію. І ти повинен йти шукати це агентство, туди писати там на WhatsApp, на Telegram, на Facebook. Коротше, і казати: здрасте, я от такий парубок, весь із себе, золоті руки, там рост, вес, способності, там наличие tools ів, наличие інструментів, є машина, все в тебе є. Дайте мені, пожалуйста, роботу. І оце агенція починає тобі шукати ту роботу. І в основному ти, ну, вона тобі шукає ту роботу десь, ну, щоб ти рядом жив. Наприклад, ти даєш свою адресу, де ти проживаєш, і вже агенція тобі шукає роботу, підбирає, ну, щоб ти міг недалеко їздити. Бо зазвичай ти, коли їздиш тут на роботу, тобі треба їхати. Це тобі повезе, коли ти їдеш на роботу, на ту стройку, наприклад, там, ну, в кілометрах двадцять кілометрів, тридцять кілометрів – це дуже рядом, сорок кілометрів – це дуже рядом. Коли ти їдеш на роботу в одну сторону сорок, сорок кілометрів, це дуже рядом. От. А була така робота за сто кілометрів, за сто п'ятдесят кілометрів. І люди катаються кожен день, туди-назад, туди-назад. Їздять, коротше. А, так, а оце таке, дивіться, які кусти. І ото, коротше, коротше, ти ото, так, оце дядько йде, ми його не будемо знімати. Находиш ту агенцію. От.
Находиш ту агенцію, і вони, ісходячи із того, де ти живеш, е- шукають тобі роботу. І відправляють тебе на ту роботу. Тобто це більш е- детально я буду розповідати там трошки пізніше. А сьогодні от я розповім, людина, яка тут працює вже три роки, і я, можу так сказати, я працюю карпентером, в мене є всі tools и, тобто всі інструменти. А це плюс-мінус там, ну, всі tools и, це вважається від п'яти тисяч фунтів. Ну, це в євро шість тисяч п'ятсот євро і далі туди. До десяти тисяч фунтів в тебе повинні бути інструменти. Tools и, якщо ти хочеш працювати більш-менш серйозно, там установка кухонь, там таких більш-менш серйозних речей, це в тебе повинні бути такі tools и від п'яти тисяч фунтів. Машина теж должна бути, ну і все остальне. І вже за три роки я тут працюю в Англії по цій професії, і мене можна назвати як ото мальчик по вызову, як ото проститутка, ну як self-employer називається. Самозайнятий. Self-employer, коротше. Це коли ти сидиш, тобі приходить смс-ка або там дзвонок від агенції з таким предложением: завтра, завтра в сім нуль нуль, завтра срочно в сім нуль нуль ти должен бути е, там-то. Адрес такий-то. І що конкретно робити, тобі ніколи не пишуть. Просто приходить смс-ка. Завтра там-то треба бути. Зайдемо сюди. І ти як голодний вовк, як та собака голодна, бо в тебе съёмне жилье, в тебе діти, в тебе кредити, тобі нужні бабки, тобі нужні гроші, постійно нужні, в тебе постійно стрес, і ти постійно з опущеною такою головою должен робити все. Ладно, далі не підемо, тут скажуть, блядь, що це таке. І ти повинен зриватися і їхати на ту роботу. Дуже велика конкуренція, дуже велика конкуренція, дуже багато таких людей, які хочуть працювати. І всі такі хитрожопі, всі іменно хитрожопі, всім нужні гроші, кожен сам за себе.
І ото в, такі, в таких умовах, з такими людьми, в такій банді ти должен заробляти собі грошенятка. Мало того, що заробляти грошенятка, та в такій ситуації ти ще повинен щось собі планувати. Бо коли ти хочеш залишити, залишитись жити, ти должен планувати. Ти должен планувати, скільки тобі платити за те житло, скільки тобі платити за той кредит, що ти хочеш взяти на те житло, які в тобі проплати за комуналку, за страховку, за там інтернет, за там продукти, там на дітей, на котів, на собак, на машину, на ремонт машини, на запчастини, на солярку. Ти должен це все прораховувати і вже міркувати, підходить тобі тут жити чи ні. І оце люди, які тут підзастряли вже, взяли там якісь кредити, якісь обов'язки на себе почіпляли, то вони живуть, я вам скажу, дуже в такому великому стресі. Це буде окрема тема. Так ось оце стройка, на яку б мене хуй би сюди взяли. Два кілометри від мене, там чи кілометр. І я сюди ніколи не попаду. Я буду, я хлопець простий, буду їздити за сто п'ятдесят кілометрів. А що робити? Бо других варіантів нема. Так от, тобі приходить смс-ка, і якщо тобі нужні гроші, і варіантів нема других, а зачасту других варіантів нема, ти зриваєшся утром і їдеш на ту, на ту роботу. Ти не знаєш, куди ти їдеш, ну, в смысле, що там за стройка, є там парковка чи нема. Працювати будеш там на вулиці чи всередині, які тобі tools и брати чи не брати, що ти будеш там взагалі робити, непонятно. Просто пишуть, потрібен плотник, карпентер. Якщо підходить, сідай і їдь. А тобі в будь-якому випадку підходить, бо тобі нужні бабки. В тебе вже там в голові там якісь цифри, тобі треба проплачувати. Варіантів нема, треба сідати і їхати. Ну і все, ти сів і поїхав. Коротше, це вкратце отак. Це була друга, друга частина. Зараз заходжу на парковку, чіпляю камеру на стекло. І буде частина номер три. Розкажу, як я поїхав сьогодні на ту роботу. Оце така парковочка, ще раз покажу вам.
Оце така парковка. І оце, бачите, написано: "Дом на колесах нельзя. Грузова машина нельзя. Кемпер тоже нельзя. Отакий прицеп нет. Тільки легкові машини і не більше, ніж на двадцять три години. А цей ряд на три години. Ну окей. Все, зараз сідаю в машину, виключаю і будемо писати частину номер три.